Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо налисники з капустою в дуже смачній заливці. Спочатку приготуємо начинку для налисників. Дрібно січемо капусту, цибулю нарізаємо на дрібний кубик, моркву натираємо на грубу терку. Коли всі овочі підготовлені, починаємо смажити. На пательню виливаємо олію. Ставимо на вогонь та гарно її нагріваємо. Першу викладаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо її до прозорості. Далі додаємо натерту на грубій терці ту моркву. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості моркви. Коли овочі підсмажились, додаємо нашинковану капусту. Помішуючи, смажимо до готовності капусти. В кінці додаємо сіль до смаку, просмажуємо ще пару хвилин, вимикаємо вогонь, перекладаємо капусту у миску і даємо повністю капусті охолонути. Готуємо тісто для млинців. В мисці з'єднуємо яйця, половина молока загальної кількості, цукор, сіль. Перемішуємо вінчиком все до однорідності. Поки відкладаємо це в сторону. В іншій мисці з'єднуємо просіяне борошно. Повільно вливаємо молоко, яке в нас залишилося, гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Тепер з'єднуємо дві маси. Продовжуємо перемішувати. В кінці додаємо рослинну олію без запаху. Знову перемішуємо до однорідності. Тісто готове. Починаємо смажити млинці. Пательню для смаження млинців обов'язково змащуємо один раз олією. Далі наливаємо тісто і рівномірно розподіляємо по всій пательні. Обсмажуємо млинець до золотистого кольору з обох сторін.
Коли посмажили млинці та повністю охолола начинка, починаємо формувати налисники. На млинець з одного краю викладаємо начинку. До речі, налисники можна готувати з будь-якою вашою улюбленою начинкою. Спочатку завертаємо край на начинку, далі бока з одного і з другої сторони, і потім скручуємо це все в рулетик. Ось такий налисник у нас повинен вийти. Складаємо їх у форму для запікання. І так формуємо всі налисники. Тепер готуємо заливку. Окремо збиваємо виделкою яйця до однорідності. Виливаємо їх до сметани. Додаємо сіль та суміш перців. Все разом перемішуємо. Поливаємо заливкою зверху налисники. Зверху присипаємо твердим сиром. В рецепті я використовую сир сулугуні. Розігріваємо духовку на двісті градусів та запікаємо налисники двадцять хвилин до золотистого кольору зверху. Після запікання налисники подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цю дуже смачну страву. Вона підійде на кожен день, так і до святкового столу. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».